А ви знали, що справжній зефір можна приготувати вдома? І це дуже смачно.
Яблука ні в якому разі не очищаємо від шкірки, розділяємо на половинки та вирізаємо кочеришку. Ось так. Переміщаємо наші яблука в термомиску і запікаємо в мікрохвильовій печі. Запечене і перебите в блендері яблучне пюре будемо перетирати через сито.
В сотейник додаємо воду, агар-агар, цукор та яблучне пюре. Точні пропорції залишу під відео. Нагріваємо суміш на вогні, постійно помішуючи. Одночасно збиваємо яйця, поступово додаючи лимонну кислоту та цукор маленькими порціями. Збиваємо до стійких піків. Суміш в сотейнику варимо три-чотири хвилинки і вливаємо маленькими порціями в збитий білок, постійно помішуючи. Вливши всю суміш, збиваємо ще десять-п'ятнадцять хвилин до появи тунелів. Відсаджуємо наші зефірки з кондитерського мішка і залишаємо сохнути на двадцять чотири години.